Там далі скриня буде. Скоріш за все, щось дадуть. Жираф у мене є! Так, лисиця, лисиця це погано, вона вівцю потім з'їсть. І курей їсть, блін! Забираємо ще й звідси тропічне дерево, але тут його, походу, нема, да? Да. Так, тихо, фантом! Ви де взялись вообще? Слон появився! Ви що, вообще чи що? Який слон? Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо грати з вами в реалістичний скайблок. Так, все ми виставили, все чітко, next, yes, погнали. Один блок, реалізм. Я сподіваюся, що я його зможу пройти. Ну, або хоча б нормально так пройти кілька етапів, хоча б, я не знаю. Так, каже, привіт, вітаю тебе в одному блокі реалізму. Ти повинен бачити і знати щось там, що тобі треба більше місця, от, щоб виживати, і острів свій потрібно прокачувати. В общем, цим ми сьогодні і займемось. Правда, от аби я так же. А, ще, кстати, він розказує, що є сезони, і сезони змінюються, і буде то зима, то весна, то ще щось. От, і з цим всім треба буде реально так попотіти. В общем-то, каже, що все буде змінюватись, коли я буду довго перебувати в цьому світі. У нас є 4 острова перед нами, в які ми можемо піти, ну і один блок. <laughs> І якщо ми його зламаємо, то. Ага. Весна прийшла. Окей, ну музичка це хорошо, але нам би, звісно, підфармити трошечки більше. Наскільки я розумію, блоки змінюватись не будуть. Але коли я буду нафармлювати певну кількість блоків, ці блоки будуть мінятися. У нас є гайдбук. 20 нових мобів. Окей. Так, від 0 до 99 блоків у нас буде спавнитись тільки земля. Далі у нас будуть спавнитись дерева, потім камінь, потім руди, потім руди і все, що було до того, а потім повністю рандом блоки після 2000 блоків. Ну і з кожним 50, 100, 200, 500 і так далі. Скринями буде спавнитись купа-купа всього. Nether chest навіть нам може випасти на 5000 блоків викопаних. Але 5000 викопаних блоків то багацько. Так, першим ділом, що хочеться зробити, це все повикидати. У мене є блок counter. Він показує, скільки блоків я вже зламав. Я зламав 14 блоків. Нехило. Кстати, курка випала. І нам можуть випадати тут моби. І хотілося б з цими мобами реально так товаришувати. Тому треба зробити наш острів трішечки більше. Так, тут є бруд, він мені не треба, кам'яниста земля теж мені не потрібна. Так, ну і можна пробувати далі сидіти, розламувати купу блоків, можливо, мені щось толкове випаде. На 50-му блокі мені може випасти скриня, в якій, можливо, щось є толкове. Якщо в ній є щось те, що мені дуже потрібно, то я буду дуже радий. Одне єдине, що мені не подобається, це те, що у мене нема блока трави. Но я знаю, як це трошечки продумати і трошечки зробити все максимально правильно. Як тільки мені попадеться тут блок трави, я просто постою, почекаю, щоб він розрісся, і потім буду далі ламати. Тому що, об'ясняю, далі у мене вже трава не буде падати, далі буде падати вже дерево.
Що за жук? Це з цього блоку виліз? Обалдеть. От, ну і в общем, щоб не провтикати оці моменти з деревом і землею, щоб у мене була не звичайна земля, а трава. Бо я можу, звісно, добудуватись туди і заселити травою все або до тудова. От, але це, звісно, трошки складніше. Тому поки що зробимо так, як зробимо. Мені треба блок трави, щоб тут заспавнився, а він спавнитись не хоче. Жаба! Пішла геть. Опа, скриня. Значить, 50 блоків у нас уже є. 4 блока сіна, шкіряні чоботи і дерев'яна сокира. І гриби. Непогано. Чоботи одягаємо, сокири ламаємо скриню. Бемц. Все, скриня у нас появилась. Нам би тут. О, блок трави. Все. Тупо сидимо і чекаємо. Так, трава проросла і слава Богу. Можна тупо далі стояти і все просто-напросто добувати. Цікаво, скільки блоків я вже зламав? 59. Непогано. Жук літає і слава Богу. Я сподіваюся, трогать він мене не буде, да? Бо померти я точно не хотів би. Опа, оце біда, що ця штука розрослась. Мені таке не надо. Хай звичайна трава розростається. Так, бджолу не б'ємо, бо може бути біда. О, вівця. Ой-ой-ой, вівця це дуже-дуже хорошо. Нам надо всього-то навсього зараз облаштувати ще все земелькою. І я сподіваюся, що ця вівця буде жити довго і щасливо. Так, скільки в нас вже є блоків? 76. Зовсім скоро підуть дерева. І добре, що в мене є сокира. Все, давай складемо, щоб все було чітко. Земелька поки нехай буде в мене. Який блок надо ламати? Ні, не цей. Ладно, ось цей. Да, все, його будемо і ламати. Так, курка, непогано. Головне, щоб у мене було якомога більше живих організмів на моєму острові, і щоб у мене було все максимально, максимально круто. Так, зовсім скоро підуть дерева. Це буде, звісно, хорошо, в мене з'являться інструменти, але дерева будуть добуватись набагато складніше. Скриня. Кам'яне кайло, кольчужні поножі, пшениця, їжа, тростина, блоки. Угу. Зато у мене з'явилось кайло. Непогано, скажи. Скажу. Правда, воно мені ще не скоро знадобиться, тому що у нас пішли дошки, у нас пішли дерева, і це дуже-дуже хорошо з однієї сторони. Це що таке? У мене заспавнився просто квітка? Ні, я розумію, що в нас весна. Ну, невже вона мені так потрібна, ця квітка? Так, можна, в принципі, все складати поки. Можна навіть з тропічного дерева зробити зараз собі верстак. Чого саме з тропічного? Бо дошки цього дерева мені подобаються найменше серед усіх. От. Ага, значить, оця вся трава, вона спавниться сама по собі. Ну, хорошо, нехай спавниться. Ми, в свою чергу, будемо облаштовувати острів, щоб він ставав трішечки більший. Но квіток тут повно. Я не знаю, що з ними можна зробити, але я сподіваюся, що щось то точно можна. І, кстати, бачиш, мені без землі не вистачило добудуватися кудись. Землею це тупо Unreal зробити. Це треба фармити щось. Або камнем, або дошками, або чорт пойми чим. Но я, в свою чергу, просто стою, добуваю дерево. Цікаво, скільки я блоків добув? 109. А що в нас по гайдбуку? Давай подивимося тако чисто. Скільки мені треба фармити цих дерев? Ага, 99 всього-навсього блоків треба буде зламати. Ну, сокири точно не вистачить, але потім буде.
А, почекай, земля теж спавниться. Земля теж спавниться. Я поняв. Я думав, у мене етап чисто дерево, і я зможу фармити тільки дерево. А оказується, ні. Оказується, мені може випадати все, що завгодно. Хорошо. Так, курка, давай, не дивись так на мене, бо я можу дати сокирою в лоба. Хе-хе-хе. Ні, по ідеї все хорошо. Головне, щоб не спавнились якісь там кріпери, зомбі і так далі. Щоб все було максимально круто. Вівця є, нехай живе. Так, що це таке? Це бамбук. Ой-ой-ой. Хорошо. Ні, диви, блоки ми нормально. Свиня появилась. Супер. Що по блокам? 143 блока в мене є. Окей. А що по земельки? У мене дошок просто купа. По земельки у мене така двіжуха. Получається, тут 4 блока, тут 3. Значить, мені ще один слой землі треба буде доставити. Давай зробимо. Тако. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Окей, тут у мене 4 блока, тут у мене 3 блока. Значить, тут так же само треба буде зробити. Просто землі трішечки не вистачає. Може, тут в крафтах щось є з цих, блін, квіток. Але, якщо чесно, я тут особо нічого нового такого не бачу. Тому ладно. Можливо, це просто в крафтах в інвентарі цього нічого нового нема. А в крафтах у верстаку щось нове може і з'явиться. А ну. Ну я от дивлюсь, нажимаю на всяке, но по ідеї ні. По ідеї щось нічого не бачу супер нового, супер новітнього і цікавого. Абсолютно нічого. Ладно, у нас тут і така двіжуха появилась, і попугай появився. А з нього випало насіння гарбуза. Непогано. Вообще непогано. Мені би вже до камня дойти, було б теж хорошо. Бо камінь штука реально чітка. Корова. Тут у мене ж є вже всі види <laughs> тварин, які мені, можливо, треба будуть, правда, по одному тільки екземпляру. Так що хотілося б, звісно, більше, але моя сокира зараз мені скаже goodbye. Goodbye, Санчелос, goodbye. Так, беремо оцю всю двіжуху, беремо оцю двіжуху. Значить, робимо з тебе сокирку. Бемц, бемц. Коза. Тобі нормально? Ти точно не попутала нічого? Ладно, тихо, не б'єм нікого. І добуваємо далі блоки. Скільки мені ще блоків треба? 158 у мене є. Да, мені, звісно, ще треба багацько. Ну я сподіваюся, що це буде швидко. Всього на все 199 блоків надо, там далі скриня буде. Скоріш за все, щось дадуть. Жираф у мене є! Ти нормальний вообще, пес? А що якщо тебе замочити? А, ну ти сам упав, да? Ну, ладно. ХП, значить, у нього дійсно багато. Я би кудись туди хотів спочатку добудуватись. Там просто це єдина штука, де є будинок, поняв? Їх навіть два, там жити можна буде. Це буде реально круто. Так що туди по-любому нам надо. Так що по цьому 171 блок. Хорошо, значить, мені по ідеї хватить мої сокири, щоб 30 блоків сламати. Ти прикинь, весь день ламав блоки, всю ніч ламаю блоки. Це, звісно, хорошо, але хочеться вже щось нове відкрити. Що тут у нас? 190 блоків. Значить, ще все на все 9 блоків чи 10 і... Ну, взагалі 9 блоків, 10-й буде скриня. Так, попугай, давай цього. Не базікай тут особо. Опа, скриня. В скрині знову кайло, золота морква, золоті залізні самородки, пляшечка меду. Два відра води, це дуже хорошо. Два відра води, це реально дуже круто. І вугілля є. Давай все потихесенько просто складати. Те, що є відра води, це дуже хорошо, тому що ми вже можемо садити. Ми можемо садити собі цукрову тростину, насіння гарбуза, пшеницю, правда, поки не можемо. Ну нічого страшного, навіть вугілля є, так що зможемо щось навіть і пережарити. Бо далі у нас уже пішов камінь. Це, звісно, серйозно. Хорошо. А Значить, що ми робимо? Ми беремо дерева, які нам не подобаються, такі як ось оці мангрові, такі як, кстати, вишневі нехай будуть, вони непогані. Оці беремо, та й в цілому переробляємо все це на дошки. От, з оцього всього робимо палиці, робимо собі ми, значить, поки нічого. <laughs> Поки просто добуваємо. Блін, корову вдарив, оцього я не хотів робити. А, камінь ще й різний падає, я поняв. Єдине, що біда, сокира зламалась. Я вже думав, зроблю собі кам'яну, але на кам'яну мені трошечки не вистачило сили. А точніше, каменю. Опа, камня є. Все, можемо робити кам'яну сокиру. Супер. І тепер супер швидко все просто добувати. Отако, бемс, бемс, бемс. Камінь. На кайло переключився дерево, на дерево переключився на сокиру. І все доволі швидко ми добуваємо, насправді. Скільки в мене тут уже каміння є? Каміння є 5 штук. Мені треба пічка. Хоча, по суті, не сильно, але було б непогано, аби вона була. Дерева ми маємо вже реально дуже багато. Просто єдине одне але, я не сильно хочу цей. Я не сильно хочу з різних блоків будувати свій острів. Я вже хочу, щоб він реально був красивий, тому буду старатися будувати його вже гарно. Кстати, руда перша випала. Вугілля випало, прикинь. Так, лисиця, лисиця це погано, вона вівцю потім з'їсть. І курей їсть, блін! Тихо, курей не трогай! Яйця ще викину, може, ні, не вилупилось. Курей їсти не надо. Бо я би і загони поробив, поняв, нашим всяким оцим новим друзям. Але для цього треба нормально все розсадити. Кстати, місце кінчилось, да, в інвентарі? В мене тут вообще купа всього. Особливо дерева. Дерева просто тонна. Наскільки багато ж, це капець. Землі не так багато, як дерева. Землі тільки 11 штук. Давай я тут ось добудуємо. Отако, бемц. Хорошо. Там щось упало, да? Ну да, курка випала. Ну, що ж поробиш, що ж поробиш? Можна попробувати розлити воду. Отако тут. Бемц. Даже не тільки тут. Блін, у мене є ідея, як можна зробити. Ми можемо взяти дошки. Такі ось тропічного дерева не сильно хочеться. Давай з звичайного дуба. От, робимо дошки, робимо собі плиту. І по суті спускаємося отако трішки нижче. Ставимо тут на півблок. Ставимо ще один. Тихо, Сань. Оце я не продумав. Я міг щас випасти. Отако робимо. Бемц. Бемц. Хорошо. Далі ми що робимо? Далі робимо нескінченне джерело води. Правда, не факт, що в мене воно вийде. Ну, я думаю, що все буде зараз хорошо. Якщо в бедроці це дійсно робиться. А походу в бедроці це не робиться. Давай зараз попробуємо землі нафармити. Так, три блоки є землі. Раз, два, три. Розливаємо ось тут воду. І ось тут воду. Все, у нас нескінченне джерело. Супер! Це те, що я й хотів зробити. Ага, я можу. Це просто ростуть квіти, я їх можу підбирати і пересаджувати. Окей, з цим я розібрався. Наступний наш нюанс: ми можемо посадити цукрову тростину.
Ось тако. І уже навіть, я би сказав, непогано. Ми можемо зробити собі пічку і пробувати навіть будуватися до острова цього. Правда, з яких блоків? Щоб це було просто максимально красиво, то це було б круто зробити іменно з землі. Щоб вона заросла травою, ми потім зробили широку стежку туди. Це було б класно. Але землі скільки я не маю, на жаль. Каміння в цілому теж. Саме більше, чого я маю, це дерева і різних видів, причому всьому. Тому, скоріш за все, прийдеться це все робити з іменно каміння. Бо воно хоча б одного кольору буде і буде хоч на щось схоже. А потім просто ми це каміння, якщо що, то поміняємо на землю. Коли дійдемо туди і нафармимо купу землі, правильно? Бо тут же ж я можу реально купу землі нафармити. Там же ж її багато. Значить, да, я в принципі так би і зробив. Рахунок у мене 318, а скільки треба, щоб далі прокачатись? 499! Обалдеть! Ні, це багато. Значить, що ми робимо? Ми все скидуємо просто. Все абсолютно. Беремо різні дерева. Різні дерева, різні дерева, різні дерева. Які ж саме треба взяти дерева? Получається, ми беремо дошки, таку ерунду, таку ерунду, таку ерунду, таку ерунду. Ні, таку не треба, це мені подобається. Я буду брати те, що не сильно мені треба. От, спочатку. А потім уже, якщо що, то буду використовувати все за підряд. Значить, робимо з усього абсолютно дошки. І потім з цих дошок робимо на півблоки. Дивись, план дуже-дуже легкий. Отако все робимо. Нам тільки ось цих полублоків, можливо, навіть і вистачить, да? Із тропічного дерева. Я думаю, да. Значить, що ми робимо наступним чином? Розливаємо воду тут, беремо плиту з тропічного дерева, ставимо ось тут. Робимо ось так. Все. З цим ми порішали. І тепер просто беремо і на шифті тупо будуємося з цих полублоків. А потім, коли ми добудуємося, наберемо там трошки дерева, наберемо тут трошки землі, ми зможемо постелити цю землю сюди. Хоча, блін, точно сюди я хочу йти. Бо я взагалі сюди хотів. Але там я не бачу землі, поняв? Я бачу тут мох, но не землю. Блін, навіть не знаю, куди мені краще буде пошурувати. Ладно, давай все-таки сюди підемо. Я сподіваюся, щось то я точно знайду тут. Правда, дуже повільно будуюсь, ну, що ж поробиш. Головне зато не впасти. Бо я тут, по ідеї, руди зможу знайти, хоча тако з першого погляду їх і не видно. Так, дивись, так уже майже закінчився. Ну, уже закінчився, і я майже сюди дійшов. Дивись, супер легко це робиться. Не так багато блоків і треба, бо воно не дуже і далеко від мене знаходиться. Опа, сюди нам надо. І диви, воно просто чисто в рівень от тако виходить. Максимально круто. Тут є вівці в нас. Що тут ще є? Є скриня. Обалдеть. Це що таке? Я не знаю, що це. Це гриби якісь, золоті яблука. Прикинь, мураха! Я й завалив, ягоди випали. Так, пічка плавільня, ще купа їжі. Їжа — це хорошо. Значить, це якийсь острів, в якому дуже багато всього похавати, да? Да, навіть тотем безсмертя є, обалдеть. Ну і в принципі, а ні, ось ще щось. Ой-ой-ой, тут ще тростини. Це дуже хорошо. Значить, що я можу викласти? Дерев'яну сокиру. І місця мені хватило. Ось ще якась скриня. А вона відкривається. А якщо ось так? Ага, ну тут точно те ж саме все. І оцю штуку можна тепер закрити. Отако. Хорошо. Це ми облутали, подивились. В принципі, все забрали. Ось що тут я не відкривав, да?
А цей пустий був. Або він був не пустий, або він генерується, ну, окремо, коли світ створюєш, і він не був згенерований, бо він не був відкритий ні разу. Таке теж може бути. Так, тут кіт і купа скринь. Обалдеть, тут хліба! Насіння, кстати, пшениці я би лишив. Но золотих яблук тут теж тонна. І тут купа просто хавчика. Купа просто гриби на паличці, і тут капець як багато. А тут що? Купа тростини. Хорошо. Блін, ну острів хороший насправді, але одне єдине, що тут нема абсолютно ніякої землі. Тут мох є. Ну мох мені не надо. Тут є вовки, дерева. Ні, острів гарний. Але на цьому, напевно, і все. На цьому, напевно, і все, що я тут міг знайти. Хорошо. З цим розібрались. Надо все точно положити в скриню, тому що місця тупо в мене нема. Так, гриби на палки будемо їсти. Правда, я ще ні разу не зголоднів. Окей. У мене є ще дві скрині, давай їх тут поставимо. І теж накидаємо сюди купу-купу всього. Тростин у мене повно, але може бути більше, правильно, тому садимо. Хорошо. Яйця вилуплюємо. Нормально, давай далі блоки ламати. Так, скільки у нас там блоків є? 384. Мені треба 499. Да, немало. Немало блоків треба зламати, но що ж поробиш? Трошечки ще доведеться. Скоріш за все, прийдеться скрафтити нові інструменти собі, але далі у нас підуть руди, і ми зможемо їх почати жарити. Щас у нас вугілля падає дуже рідко, але потім руди почнуть випадати всякі разні набагато частіше. Оце тільки оці моби, які тут гасають біля мене, вони мені конкретно так не подобаються. У мене не так багато землі, щоб, ну, зробити набагато більше місця. Тому мені треба на той острів. Я там зможу накопати багацько землі. Але давайте вже доламаємо всі свої інструменти, чисто для того, щоб скрафтити нові. І заодно скрафтити собі ще й кам'яну лопату. Так, місця вже нема в інвентарі, жесть. Місця тупо нуль. Тупо нуль з місця. Але отако в скрині починаєш все підскидувати, і воно все скидується, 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 і все хорошо. Так, тут точно та сама ситуація. Просто робимо бемц-бемц. Забираємо, значить, тропічне дерево. Забираємо ще й звідси тропічне дерево, але тут його, походу, нема, да? Да. Значить, заберемо з акації дерево. І тут заберемо з акації дерево, і заберемо тропічне ще. І хорошо. Значить, бем дошки, бем дошки ще. І мені цих плит, по ідеї, вистачить. Правильно? Правильно. У мене є кам'яне кайло ще одне. Робимо палиці і обов'язково беремо кругляк. А де він? Ось 51, обалдеть. У мене його реально багато. Бемц. І робимо собі ще й лопату. Бемц. Хорошо. Так, ну і пора доламувати. Обалдеть. <laughs> Хотів сказати, пора доламувати наші інструменти. Так, цей доламали. І сокиру щас теж доламаємо. Все, сокира доламана, слава Богу. Ресурсів у мене знову ж таки дуже багато. Так, з вами розбираємося. Тебе скидуємо. Верблюд, іди звідси, не плюйся. У нас знову ніч зараз буде, хорошо. Значить, оці всі дошки ми сюди скидуємо. Землі у нас є 15 штук, це багато, це хорошо. І можна далі йти і будуватись. Хоча хотілося би ще зробити трошечки смолоскипів. У мене є трошки вугілля, 4, небагато. Але половину з цього вугілля я би міг виділити на смолоскипи. 4 поставить дома, отако бемц, бемц і бемц. А 4 взяти з собою, на всякий випадок. Ну і погнали далі будуватись.
Так, тихо, фантом! Ви де взялись вообще? Так, лут, лут, лут надо викласти. Викласти землю обов'язково. Кругляк. Так, з фантомами треба розібратись, бо якщо я далі щас піду будуватись, будуть проблеми. Вони мене можуть скинути. А давай, кстати, покушаємо ці гриби. Нормальна штука. Блін, я ж не спав всього-навсього одну ніч, а це друга. Слон появився! Ви що, вообще чи що? Який слон? Ну там, кстати, ліжка ніякого не було. Але там, вроді би, як, може є якась вовна, скажи. Будь ласка. Може тут є або ліжко, або вовна. Ага. Ні, це кварц, це теж кварц. Кстати, тут бочок повно, я їх не дивився. Ну в бочках вроді нічого й нема. Вроді як, да, вроді як ліжком тут взагалі не пахне. Хух, настав день, можна вже спокійно брати і будувати. Ніякі фантоми мені не завадять абсолютно. Прийшлось трішечки, звісно, почекати, але нічого страшного. Зато в мене зараз буде купа землі, острів буде красивий, і будемо пробувати відкривати наступний етап з рудами. Ну там, кстати, ще скриня, по ідеї, десь буде. Скільки в мене блоків? 466. Мені треба 499. Все одно все 30 блоків, 30 з копійками. І все буде чітко. Правда, от будування тут таке повільне, капець. Іменно в тому плані, що я на шифті дуже повільно йду. Так, це ми зробили. Диви, тут і корови, тут і водичка, тут взагалі все. Острів, не острів, а сказка просто. Ще один жук, непогано. Хе-хе-хе. Окей, з цим ми розібрались. По суті, тут, як я поняв, більше нічого й нема, да? Так ось вилазимо. Що тут у нас є? Хата на дереві. Ну, в принципі, і все, да? Да, острів абсолютно повністю пустий, значить, ми можемо зробити якось ось так. Ага, сильно ми так не подобуваємо, бачиш? Земельки так сильно тут не нафармиш. Окей, може якась інша ідея. Що якщо тут тако копнути? Да, тут бач, тут точно та сама ситуація. Я просто не хочу вредити ландшафт цього острова, але скоріш за все доведеться. Скоріш за все доведеться. Тако ми закриємо. Підемо просто на задню його частину. От, сюди отако. І отут, я думаю, можна спокійно сидіти і все обкопувати. Його не сильно буде видно, ми його сховаємо і буде чітко. Зато буде трішечки блоків. Мені треба трошки більше стака. О, жучара, здорова. Купа всяких речей з нього випало. Я не знаю, що це за речі, що це полум'яна квітка. А, помаранчевий барвник. Ну ладно. Бо ці букети перші, то я взагалі не знаю, що це таке. Так, трішечки землі у мене з'явилось. Я думаю, що хоча б один мост, то ми точно зможемо зробити. Один місточок. Let's go. Опа, сюди нам надо, погнали. Let's go, let's go, let's go, let's go! Диви, чисто під себе будую. Правда, впав трохи, ну нічого страшного. <laughs> Мені б ще свій острів тако трішки розширити. І на наступні ще можна піти подивитись, що там відбувається. Так, це ми зробили. Значить, трави воно коли-небудь, колись-небудь, то точно заросте. Це найголовніше. Отако, що можна зробити тут чуть-чуть. От, далі ми щось придумаємо. Так, тут знову оця штука. Мені вона не сильно надо. Дякую. Цукор, всякі такі насіння мені не сильно потрібні. Моя задача тут насамперед зараз відкрити наступний етап, тому що з наступним етапом буде все максимально чітко. Так, вугіль, непогано. Вугілля це завжди дуже-дуже хорошо. Так, свиня, не дивись на мене так, будь ласка.
Ага, я тут ще одну свиню знайшов. <laughs> Хорошо. Якщо що, можете йти на другий острів. Я думаю, ви, ну, вам клепки хватить дойти туди. Якщо не хватить, то це, звісно, біда. Всі вони стоять і пробують мене зіштовхнути. Не надо, друзі, будь ласка. Опа, скриня. О, яйця нюхача! Обалдеть, купа смарагдів. А на що мені стільки смарагдів? Золоті самородки, золоте яблуко, два ярлика, ще одне відро води і залізна мотика. Непогано. І появились у нас уже, друзі, руди. Залізні, незалізні, всякі різні, короче. І я думаю, на такому хорошому етапі можна пробувати завершувати. Якщо ви хочете бачити продовження і те, як ми розростемося і побуваємо ще на цих двох островах, то обов'язково прожимайте свого конкретного лайка, підписуйтесь на канал, долучайтесь до телеграм-каналу і всім пока!